Привіт! Вітаю вас на каналі Draw with Gro. Мене звати Вікторія і я рада поділитися з вами своєю любов'ю до мистецтва. Сьогодні ми почнемо з огляду акварельних скетчбуків з AliExpress, і я покажу вам крок за кроком, як створити швидкий скетч орхідеї в одному з них. Якщо вам сподобається це відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на мій канал, щоб не пропустити нові уроки та натхнення. І, звісно, залишайте свої коментарі, я завжди рада бачити ваші думки та запитання. Почнемо! Сьогодні хочу поділитися з вами оглядом акварельних скетчбуків, які я придбала на AliExpress за п'ятсот гривень обидва з безкоштовною доставкою. Посилання для придбання я залишу в описі під відео. Почнемо з зеленого. Цей скетчбук невеликого розміру, всього дванадцять на дванадцять сантиметрів, що робить його ідеальним для подорожей або для малювання на ходу. Папір виготовлений з натуральної бавовни, я це особисто протестую, і має щільність триста грам на метр квадратний. Папір Cold Press, тому його текстура середньозерниста, що чудово підходить для акварельних технік. Скетчбук має тверду обкладинку, яка надійно захищає ваші роботи. Завдяки своєму компактному розміру його зручно брати з собою куди завгодно. Також варто зазначити наявність маленької милої закладинки, яка допомагає легко знайти потрібну сторінку, і кишеньки зі зворотньої сторони для зберігання дрібних матеріалів або нотаток. Сподіваюся, що при своїй вартості якість цього скетчбука не підведе і стане незамінним помічником у творчості. Наступний на огляд цей квітковий малюк з AliExpress розміром також дванадцять на дванадцять сантиметрів, який я придбала за двісті п'ятдесят гривень. Як і попередній, цей скетчбук дуже зручний і компактний, але має кілька відмінних характеристик. Він оснащений еластичною резинкою, аналогічно з зеленим, яка не дозволяє йому відкриватися без причини. Папір тут hot press, тобто гладенький, що для мене, як для ботанічного ілюстратора, є ідеальним варіантом. Його щільність становить триста грам на метр квадратний, і він виготовлений зі стопроцентної бавовни, що забезпечує високу якість і краще тримає воду. Саме його я протестую в цьому відео першим. Як і попередній, цей скетчбук має милу закладинку для аркушів та кишеньку для зберігання дрібних матеріалів. Особливо мені сподобалося гарне тиснення на обкладинці цієї кишеньки, що додає йому елегантності. Такі деталі завжди підкупають мене, і я поки в приємному шоці від якості за таку вартість. Якщо вам сподобався цей огляд, не забудьте поставити лайк, підписатися на мій канал Draw with Gro і залишити коментар.
Переходимо до найцікавішого, а саме тестування новенького скетчбуку. Це завжди радість, і я вже підготувала маленький скетч орхідеї. Його потрібно промокнути клячкою. Я використовую клячку бренду Faber-Castell. Клячкою потрібно дійсно прибрати лишнє, щоб цей графіт не піднімався водою і не змішувався з вашими фарбами і взагалі не псував ваш скетч, малюнок, акварельну роботу. Почнемо з тестування паперу водою, щоб побачити, як він реагує. Я використовую пензлик фірми Winsor Newton, який ідеально підходить для акварелі. Заливку першої пелюстки я роблю по мокрому. Це дозволяє фарбі красиво розтектися і створити м'які переходи кольору. Мені вже цікаво, як папір витримуватиме багатошаровість фарби, адже для акварелі це дуже важливо. Враховуючи, що це швидка замальовка, я не буду чекати висихання кожного шару, окрім розставлення фінальних акцентів. Працювати я буду акварельними фарбами Van Gogh, вони активно пігментовані і всі останні мої ілюстрації виконані саме ними. Вимішую колір Rose з додаванням краплаку, і ось цей момент настав. Починаю заливати по мокрому першу пелюстку. Маю сказати, що папір чудово тримає вологу, при тому, що за вікном тридцять два градуси жари. І вже на цьому етапі я намагаюся зробити невеличку розтяжку від більш яскравого до більш світлого. Доки папір ще вологий, я відразу хочу поставити декілька акцентів саме в серединку, зробити її більш яскравою. Я взагалі малюю все ж таки по референсу, і якщо цікаво, то референси я завжди завантажую в свій телеграм-канал, тому е, також залишу посилання на нього в описі до відео. Також на цьому етапі я вирішила відразу показати тіні, які падають на ці пелюстки від серединки, домішуючи трошки фіолетового. І також роблю розмиття, ось наче імітуючи такі маленькі прожилочки, я їх потім розмию. І папір себе дуже класно поводить.
У відео ви також можете побачити, окрім тюбиків Van Gogh, супергубку, яку я також нещодавно отримала з AliExpress. І це також була моя супер знахідка там. Вона коштувала мені всього два долари. І якщо ви захочете, я зроблю зовсім коротенький на неї огляд. Якщо це для вас цікаво, пишіть в коментарях. Далі буде трошки прискорене відео, але я маю ще раз похвалити цей папір, цей скетчбук і відмітити те, що я трошки вилізла за пелюстку і відразу чистою кісточкою, з чистою водою я без ніяких зусиль прибрала цю кляксу. Це дійсно, коли і якість, і вартість відповідають одне одному, і навіть більше, в десять разів більше. На наступному етапі ви вже можете побачити, як я заливаю по мокрому також і іншу пелюстку. Я вже працюю трошки іншою кісточкою від фірми Rosa, а саме з лінійки Stream. Вона в мене меншого розміру, а для такого маленького малюнку це дуже зручно. Ви можете помітити, як на скетчі з'являється вже серединка. Серединку я вже робила без мокрого підмальовку, тобто вже по сухому, і по факту вже розмивала його. І знову ж таки, поки ще папір був вологий, я відразу зробила акцентні ось ці рожеві плямки. Вони дуже класно порозтікалися, трошки рандомно, але в цьому є своя якась елегантність і своя краса. Нижні пелюстки я вже робила по сухому і потім розтягувала крапельку фарби до кінця, вимішуючи фіолетовим з додаванням рожевого. Середню пелюстку я також вирішила робити по мокрому, тому що дуже класно будуть виглядати ось ці розтікання основних жилочок. І за основу я взяла колір Rose із лінійки Van Gogh. До речі, в наступних відео я планую зробити повноцінну викраску лінійки Van Gogh, якою я саме малюю. Тобто в мене є набір із двадцяти кольорів, і ще три нещодавно я докупила. І саме класне, що вони з гранулюванням. Після того, як я закінчила основні заливки, я вже можу зробити декілька висновків. Скетчбук себе чудово поводить, його практично не веде від великої кількості фарби, з ним комфортно працювати, фарба розтікається чудово, потім ще довгий час можна підмальовувати, розтушовувати кісточкою. І наступний мій крок – це уточнення деталей, розставлення акцентів.
Коли я вирішила все ж таки додати ще трошки кольору в середню пелюстку, папір до сих пір був вологий і фарба чудово розтікається по ньому і чудово кладе. Вона не йде плямами. Ви можете помітити, як працюють тіні, як круто порозтікалися ось ці прожилочки. Пігменти мінімально піднімаються нагору. Це також є великим плюсом для цього скетчбуку. Та й взагалі, навіщо нам потрібен скетчбук? Все ж таки від слова скетч для швидких замальовок. Це не повноцінна робота, звісно, є мініатюрщики, які працюють з маленькими форматами, але це більше для практики все ж таки я використовую, але моя суб'єктивна думка. В даній роботі я використовувала всього п'ять кольорів. Це Rose, Краплак та Purple, а також Indian Yellow і Azo Yellow Medium. Всі послідуючі уточнення я вже роблю на напіввологому папері, при тому, що навіть в цьому стані я прокладую мазочки і потім домиваю їх водичкою, вони також чудово розмиваються і пігмент практично майже не піднімається нагору. Серединка квітки вже практично висохла, тому коли розставляла акценти саме ось ці плямки, то вже не було такого ефекту розмиття і я трошки підмивала водичкою. Оглядаючи на референс, мені все ж таки захотілося ще більше додати акцентів, яскравих акцентів на передні пелюстки і трошки на центральну пелюстку, щоб витягнути їх на передній план. Залишайтесь зі мною до кінця відео, щоб побачити результат і дізнатися мої враження про цей скетчбук. Не забудьте поставити лайк, підписатися на мій канал Draw with Gro і залишити коментар з вашими думками та запитаннями. Після тестування скетчбуку хочу поділитися своїми враженнями. Я дуже задоволена його якістю. Вся інформація, зазначена в описі на сайті, виявилася правдивою. Папір чудово тримає воду і практично не піддається деформації, навіть при нанесенні багатьох шарів фарби.
Це дійсно важливо для мене як для художника, адже якісний папір дозволяє створювати найкращі роботи. Цей скетчбук став для мене приємною знахідкою, і я рекомендую його всім, хто шукає надійний та зручний інструмент для акварельних технік. Наступним на огляді та тестуванні буде скетчбук з папером Cold Press та середньозернистим. Тож, дочекайтеся. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Мені важлива ваша підтримка, тож підписуйтеся на мій канал Draw with Gro. І дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео.